16 лютого. Відпускання. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужують. Поняття «відпустити», можливо, приводить багатьох нас у замішання. Коли ми робимо надто багато і надто намагаємося контролювати людей та події? Коли ми робимо замало? Коли наші дії є піклуванням про себе? За що ми відповідаємо, а за що ні? Скільки б ми не одужували – 10 днів чи 10 років, перед нами будуть поставати ті самі запитання. Деколи ми відпускаємо все настільки, що нехтуємо відповідальністю перед собою та оточуючими. Деколи ми переступаємо межу і замість турботи про себе починаємо контролювати інших людей та події. Універсальних правил немає. Але не треба зводити себе з розуму, не треба так сильно боятися. Ми не повинні одужувати бездоганно. Якщо здається, що ми повинні вчинити певним чином, ми можемо так вчинити. Якщо здається, що ще не настав час або нас щось не надихає, не потрібно це робити. Мати та встановлювати здорові обмеження, здорові межі – це не бездоганний процес. Ми можемо дозволити собі пробувати, помилятися, вчитися та рости. Ми можемо розмовляти з іншими людьми, ставити запитання їм і собі. Якщо потрібне буде щось зробити або чогось навчитися, це стане очевидним. Уроки не проходять безвісті. Якщо ми недостатньо дбатимемо про себе, ми це зрозуміємо. Якщо ми надто сильно будемо контролювати інших, ми і це усвідомимо. Все налагодиться, шлях стане зрозумілим. Сьогодні я робитиму дії, які здаються правильними. Я відпущу все інше. Я шукатиму баланс між відповідальністю за себе, відповідальністю перед іншими людьми і тим, щоб дозволити всьому йти своєю чергою.